Таки нічого у них не вийшло. Система ППО спрацювала бездоганно, там більше 13 шахідів, або герани, да, скажімо так, герани було ліквідовано, да, збили, дещо впало там в Шевченківському районі, на щастя, ніхто не постраждав. Загалом ворог намагався знову ж таки добратися до енергетичних об'єктів, нічого у них не виходить. Іранські дрони не є ефективними. Вже досить навчилися їх збивати. Єдине, що вони будуть приносити клопіти в подальшому. Це правда. Вони будуть оце от літати, намагатися десь знайти зони невидимості і так далі. Оце буде постійно така от ситуація. Але, друзі, все буде Україна, переможемо всіх, і наші сюрпризи теж є більш ефективні. Переможемо, друзі.